Доброго дня! З вами «Зоологія в зоопарку», і цей випуск буде присвячено найпростіше побудованим організмам. Їх так і називають – найпростіші. І хто ж вони? Ви пам'ятаєте, що раніше ми поділили весь світ живої природи на п'ять царств – рослини, тварини, гриби, бактерії, а також віруси. Також в минулому випуску я згадувала, що такий поділ не є єдиним і науковці вже давно вважають, що царств значно більше, а деякі взагалі пропонують відмовитися від цієї таксономічної категорії. Чому так? Раніше поділ на тварин і рослин проводили за типом живлення, тобто здатністю або нездатністю захоплювати тверді органічні частки, а також здатністю чи нездатністю до активного руху. Ми теж говорили, що тварини – це такі організми, які здатні до активного руху та гетеротрофного типу живлення. Фактично, поділ відбувався за принципом, якщо воно рухається і здатне проковтнути їжу, то це тварина. А якщо організм веде прикріплений спосіб життя і не здатен проковтнути їжу, тоді це рослина. Втім, такий поділ дає точні результати лише якщо вам потрібно відрізнити, скажімо, березу від бізона. Раніше науковцям взагалі здавалося, що й гриби досить подібні до рослин, і їх навіть і зараз історично розглядають в розділі такої науки, як ботаніка. Хоча давно відомо, що гриби не рослини і вивчає їх окрема наука – мікологія. Зверніть увагу, що досить багато тварин веде прикріплений спосіб життя. Наприклад, корали, губки, асцидії, а у синьо-зелених водоростей є хлоропласти, але вони не рослини. Такий спрощений підхід дає найбільше помилок, коли ми спробуємо розглядати одноклітинних істот. Тому зараз науковці відмовляються від класифікації за зовнішнім виглядом і навіть за типом живлення. Справжню революцію у систематиці створили молекулярно-генетичні методи, і саме їх зараз беруть за основу нової систематики. Скоріш за все, коли ви станете дорослими, систематика зміниться аж до невпізнаваності, і навіть найновіші сьогоднішні дослідження вже будуть суттєво переглянуті. До найпростіших відносять десять типів, серед яких вже відомі вам амеба та євглена, а сам ранг найпростіших розглядають як окреме царство. Оскільки цього року ми вивчаємо зоологію, то найбільше нас цікавить, звісно, хто з найпростіших був предком багатоклітинних тварин. Як виглядають найпростіше побудовані тварини?
Коли взагалі тварини стали багатоклітинними? І як це відбулося? Логічно припустити, що спершу були одноклітинні тварини, а далі вони все більше ускладнювалися, аж поки не стали багатоклітинними, справжніми, якими ми їх знаємо. Найімовірніше, що з нині живучих організмів е, на нашого одноклітинного предка схожі хоанофлагеляти або ж комірцеві джгутиконосці. Це одноклітинні організми, що живуть у прісних та солоних водоймах. Відомо сто п'ятдесят — двісті видів джгутиконосців. Особливості будови цих найпростіших відображені в їх назві. На одному кінці вони мають джгутик, який зумовлює рух в товщі води. Джгутик оточений мікроворсинками. За їх допомогою джгутиконосці відфільтровують бактерії та органічні частки, які в подальшому захоплюються шляхом фагоцитозу. Ці дрібні везикули потім транспортуються від поверхні клітини і беруть участь у травленні. Отже, хоанофлагеляти – гетеротрофи і здатні захоплювати тверді частки всередину клітини. На користь того, що вони є предками багатоклітинних, свідчать і молекулярні дослідження. Геном цих істот має подібні риси з геномом багатоклітинних тварин. Також у джгутиконосців є білки, які притаманні багатоклітинним, але не решті одноклітинних. Серед них кадгерин, тирозинкіназа, імуноглобулін та колаген. У мене, у вас та у Брема теж є кадгерини, імуноглобуліни та колаген. Навіть по декілька видів цих білків. У нас вони відповідають за імунітет, контакти між клітинами та передачу сигналів всередину клітини. Але ж навіщо вони одноклітинному? Кадгерини у джгутиконосців допомагають їм розпізнавати та захоплювати бактерії, їх основну їжу. Також згадані білки допомагають джгутиконосцям розпізнавати субстрат і взаємодіяти з ним. Тобто у них вони відповідають за контакт поверхні клітини з зовнішнім середовищем. Але найцікавішим є фермент тирозинкіназа. У багатоклітинних порушення роботи цього ферменту призводять до безконтрольного ділення клітин та, як наслідок, утворення пухлин. А що ж у одноклітинної істоти, яка не має тканин? Імовірно, цей фермент допомагає їм передавати сигнали зовнішнього середовища всередину клітини. Але які саме процеси відбуваються у відповідь на цей сигнал, ще потрібно встановити. Можливо, саме ви знайдете відповідь на це питання. А зараз, як зазвичай, пропоную подумати вам от над яким питанням. Як ви гадаєте, краще бути одноклітинним чи багатоклітинним? І чому? До наступних зустрічей!